Як би це було, якби в цей самий момент перед тобою стояв Ісус і запитав: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Навіть не усвідомлюючи цього, саме це відбувається, коли ти зупиняєшся, щоб поговорити з Богом у молитві. Навіть не бачачи фізичної присутності Ісуса, Він тут перед тобою, сповнений любові та співчуття, бажаючи допомогти тобі. Ти просто повинен залишити все в Його руках. Дорогі брати і сестри в Христі, ласкаво просимо до цього особливого моменту молитви і зв'язку з Богом. Сьогодні, можливо, ти стикаєшся з труднощами, страхами чи невизначеністю. Спокій, який ти шукаєш, може бути досяжним зараз, якщо ти дозволиш собі з'єднатися з силою справжньої молитви. У цей момент ти можеш знайти силу, щоб подолати все, з чим ти стикаєшся. Приєднуйся до мене і давайте молитися разом. Світ був невизначеним, з багатьма викликами. Молитва – це не лише слова, це прямий зв'язок з божественною силою, яка може дати нам мир і ясність. Давайте зробимо цю молитву з вірою і довірою, шукаючи сили та оновлення. Перш ніж ми почнемо, я хочу заохотити вас залишити свої молитви і імена тих, хто потребує молитви, у коментарях. Обіцяю, що ми будемо молитися за всіх, і я впевнений, що Бог діятиме в житті кожного і бачитиме кожне залишене прохання. Молитва – це наш прямий зв'язок з Творцем. Через неї ми можемо висловлювати свої потреби, страхи і надії. У молитві ми знаходимо силу продовжувати, навіть коли все здається проти нас. І через молитву ми стаємо свідками чудес, що відбуваються в нашому житті. Пам'ятайте, віра розміром із гірчичне зерно може зрушити гори. Неважливо, наскільки маленькою ти думаєш, що твоя віра є в цей момент, Бог може використати її, щоб здійснити чудеса у твоєму житті. Довірся йому всім своїм серцем і побачиш, як він працюватиме дивовижними способами. Давайте поговоримо з Богом. Улюблений Боже, наш люблячий і милосердний Отче, у цей момент ми збираємося перед Тобою з відкритими серцями і душами, що прагнуть Твоєї присутності. Дякуємо за цю можливість з'єднатися з Тобою через молитву. Ми знаємо, що Ти завжди присутній, готовий слухати і направляти нас. Господи, ми живемо у неспокійні часи. Багато з нас стикаються з викликами, які здаються непереборними. Є серед нас ті, хто бореться з хворобами, інші стикаються з фінансовими труднощами, а деякі просто відчувають себе загубленими і без надії. Але ми пам'ятаємо Твої слова. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею моєю вірною. Отче, ми просимо Твого божественного втручання в наше життя в цей момент. Ти знаєш кожну потребу, кожен біль, кожен страх, який ми носимо в наших серцях.
Просимо, щоб Твоя могутня рука діяла в кожній ситуації, приносячи зцілення, комфорт і надію. Для тих, хто стикається з хворобами, ми просимо Твого чудесного зцілення. Ти є великий лікар, і ми знаємо, що для Тебе немає нічого неможливого. Нехай Твій зцілюючий дотик досягне кожної клітини, кожного органу, відновлюючи здоров'я і приносячи оновлення. Зміцни тих, хто слабкий, дай надію тим, хто втратив віру, і нехай Твій мир огорне тих, хто страждає. Господи, багато хто стикається з фінансовими труднощами. Дехто втратив роботу, інші борються за утримання своїх сімей. Ми пам'ятаємо Твою обіцянку забезпечити всі наші потреби. Просимо, щоб Ти відкрив двері можливостей, щоб Ти направив руки тих, хто приймає рішення, і щоб Ти примножив ресурси тих, хто в потребі. Допоможи нам довіряти Тобі як нашому забезпечувачу, знаючи, що Ти піклуєшся про нас, як люблячий батько піклується про своїх дітей. Для тих, хто відчуває себе загубленим і без надії, ми молимося за Твоє провідне світло. Ти є добрий пастир, який шукає загублену вівцю. Нехай Твоя присутність буде відчутною, приносячи комфорт розбитим серцям і напрямок тим, хто відчуває себе без мети. Онови надію в їхніх душах і покажи їм, що Ти маєш мету і майбутнє для кожного. Отче, в світі, повному конфліктів і розділень, ми просимо Твого миру. Нехай Твій мир, який перевищує всяке розуміння, охороняє наші серця і розуми. Допоможи нам бути інструментами Твого миру, приносячи любов там, де є ненависть, прощення там, де є образа, і надію там, де є відчай. Господи, багато з нас несуть важкі тягарі страху і тривоги. Невизначеність майбутнього іноді пригнічує нас. Але ми пам'ятаємо Твої слова. Усі ваші турботи покладіть на Нього, бо Він піклується про вас. Допоможи нам віддати наші страхи і турботи Тобі, довіряючи, що Ти контролюєш усе. Боже любові, ми просимо про відродження в наших серцях. Нехай наша віра буде зміцнена, наша надія оновлена, а наша любов до Тебе і до ближнього поглиблена. Нехай ми відчуємо Твою присутність новими і потужними способами, перетворюючись на Твій образ день за днем. Для тих, хто стикається з самотністю і ізоляцією, ми просимо Твого втішного товариства. Ти обіцяв ніколи не залишити нас і не покинути. Нехай кожна людина відчує Твої люблячі обійми і знає, що ніколи не самотня. Використовуй нас, Господи, щоб бути Твоїми руками і ногами, досягаючи тих, хто самотній, Твоєю любов'ю.
Отче, ми заступаємося за лідерів нашої нації і світу. Дай їм мудрість керувати справедливістю і співчуттям. Нехай їхні рішення будуть керовані Твоєю волею, шукаючи загального блага і захисту вразливих. Ми молимося за мир між народами, за припинення конфліктів і за примирення там, де є розділення. Господи, у світі, який часто здається темним, ми просимо, щоб Ти використовував нас як Твоє світло. Нехай наші життя відображають Твою любов і Твою істину. Дай нам сміливість захищати те, що правильно, говорити за тих, хто не має голосу, і простягати руку тим, хто в потребі. Всемогутній Боже, ми просимо про духовне пробудження в нашому поколінні. Нехай багато сердець повернуться до Тебе, відчуваючи Твою перетворюючу любов. Використовуй нас як інструменти Твоєї благодаті, щоб ділитися доброю новиною Євангелія з тими, хто навколо нас. Отче, ми молимося за сім'ї. Зміцни зв'язки між батьками і дітьми, між чоловіками і дружинами. Нехай домівки будуть місцями любові, прощення і духовного зростання. Зціли зламані стосунки і віднови єдність там, де є розділення. Для тих, хто бореться з залежностями і руйнівною поведінкою, ми просимо Твого могутнього звільнення. Ти прийшов, щоб звільнити полонених і зламати кожні кайдани. Нехай Твоя перетворююча сила звільнить їх, приносячи емоційне і духовне зцілення. Господи, ми просимо за тих, хто стикається з переслідуваннями через свою віру. Зміцни їх у їхньому шляху, дай їм сміливість залишатися вірними, і нехай Твій захист буде над ними. Нехай їхні життя будуть могутнім свідченням Твоєї благодаті і любові. Боже всього втішення, ми простягаємо наші руки до тих, хто в жалобі. Ти близький до зламаних серцем. Нехай Твій комфорт огорне їх, нехай Твій мир підтримає їх, і нехай надія на вічне життя буде якорем для їхніх душ. Отче, ми молимося за молодь нашого покоління. Захисти їх від негативних впливів світу і веди їх шляхом істини і праведності. Нехай вони знайдуть свою ідентичність і мету в Тобі, стаючи лідерами, які шанують Твоє ім'я. Господи, ми пам'ятаємо тих, хто служить у наших громадах, медичних працівників, вчителів, поліцейських, пожежників і багатьох інших. Благослови їх у їхній праці, захисти їх від небезпеки і використовуй їх як інструменти Твоєї благодаті і турботи. Боже всієї мудрості, ми молимося за студентів і викладачів. Нехай школи і університети будуть місцями навчання і зростання. Дай розсудливість, щоб відрізнити істину від помилки, і нехай знання, які вони здобувають, будуть використані на благо суспільства і для Твоєї слави.
Отче, ми просимо про зцілення для нашої землі. Де є забруднення і руйнування навколишнього середовища, ми просимо про відновлення. Допоможи нам бути добрими управителями Твого створіння, піклуючись про світ, який Ти нам довірив, з мудрістю і відповідальністю. Господи, багато хто стикається з ментальними і емоційними битвами. Депресія, тривога та інші проблеми психічного здоров'я впливають на багато життів. Ми просимо Твого зцілюючого втручання. Нехай Твій мир охороняє їхні розуми, нехай Твоя любов наповнює їхні серця, і нехай вони знайдуть надію і зцілення в Тобі. Боже милосердя, ми молимося за тих, хто перебуває у в'язницях. Нехай Твоє світло сяє навіть у найтемніших місцях. Принеси покаяння там, де це необхідно, зцілення там, де є рани, і нехай багато хто знайде справжню свободу в Тобі, навіть за ґратами. Отче, ми заступаємося за художників і творців. Нехай їхні твори відображають красу Твого створіння і передають вічні істини. Використовуй мистецтво, щоб торкатися сердець, надихати розуми і вказувати людям на Тебе. Господи, у цифровому світі ми просимо Твоєї мудрості у використанні технологій. Нехай соціальні мережі та інтернет використовуються для поширення любові, істини і надії, замість ненависті і брехні. Захисти, особливо молодь, від небезпек онлайн і допоможи нам використовувати ці інструменти для Твоєї слави. Боже всіх народів, ми молимося за мир у всьому світі. Де є конфлікти і війни, ми просимо про примирення. Нехай лідери шукають мирні рішення, нехай справедливість переважає, і нехай любов переможе ненависть. Використовуй нас як послів Твого миру у нашому поділеному світі. Отче, ми пам'ятаємо про літніх людей у нашому суспільстві. Багато хто стикається з самотністю, проблемами зі здоров'ям і почувається забутим. Нехай Твоя любов огорне їх особливим чином. Використовуй нас, щоб шанувати їх, піклуватися про них і вчитися з їхньої мудрості і досвіду. Господи, ми молимося за подружні пари, які борються за те, щоб мати дітей. Ти знаєш бажання їхніх сердець. Ми просимо про Твоє чудесне втручання, про мудрість для лікарів і про мир і комфорт під час очікування. Нехай вони відчують Твою любов відчутним чином у цей важкий момент. Боже всієї благодаті, ми заступаємося за бездомних і тих, хто живе на вулиці. Забезпеч їх притулком, їжею і можливостями для нового початку. Зворушуй серця, щоб діяти з співчуттям і щедрістю. Нехай кожна людина знає, що вона має цінність і гідність в твоїх очах. Отче, ми кличемо за тих, хто бореться з хронічними хворобами і постійним болем. Шлях довгий і часто самотній. Дай їм силу на кожен день, терпіння у випробуваннях і впевненість у твоїй постійній присутності. Нехай вони знайдуть комфорт і мету навіть серед страждань.
Господи, ми молимося за наступне покоління християнських лідерів. Підніми чоловіків і жінок, відданих Твоєму Слову і наповнених Твоїм Духом. Нехай вони керують з чесністю, співчуттям і сміливістю, ведучи Твою церкву у важкі часи. Боже всієї мудрості, ми просимо про розсудливість у світі, повному інформації і суперечливих думок. Допоможи нам розпізнавати істину, відкидати обман і ходити у Твоєму світлі. Нехай ми будемо сіллю і світлом у нашій культурі, позитивно впливаючи на оточуючих. Отче, ми пам'ятаємо про місіонерів по всьому світу. Багато хто служить у важких і небезпечних місцях. Захисти їх, забезпеч їхні потреби, і нехай Твоє Слово поширюється і прославляється через їхні зусилля. Нехай багато хто прийде до Тебе через їхнє свідчення. Господи, ми молимося за шлюби. Зміцни подружні зв'язки, онови любов і відданість між парами. Де є рани, принеси зцілення. Де є відстань, віднови близькість. Нехай шлюби відображають любов між Христом і Його церквою. Боже всього втішення, ми простягаємо наші руки у молитві за тих, хто переживає скорботу і втрату. Біль від розлуки глибокий, але Ти близький до зламаних серцем. Утіш тих, хто плаче, підтримай їх своєю силою, і нехай надія на Воскресіння буде бальзамом для їхніх душ. Отче, ми заступаємося за тих, хто стикається з несправедливістю і дискримінацією. Ти є Бог справедливості, який любить рівність. Ми просимо, щоб Ти втрутився там, де є гноблення, підняв захисників маргіналізованих і використав Твою церкву, щоб бути голосом для тих, хто не має голосу. Господи, ми молимося за єдність тіла Христового. У розділеному світі нехай Твоя церква буде свідченням любові, прощення і примирення. Зруйнуй бар'єри, які нас розділяють, і допоможи нам зосередитися на тому, що нас об'єднує в Тобі. Боже всієї благодаті, ми кличемо про духовне пробудження в нашому поколінні. Вилий свого духа на нас. Нехай буде повернення до Твого Слова, оновлене зобов'язання до молитви і палке прагнення ділитися Євангелієм. Отче, ми пам'ятаємо тих, хто служить у Збройних силах і силах безпеки. Захисти їх від небезпеки, дай їм мудрість у їхніх рішеннях, і нехай вони будуть інструментами миру і справедливості в нашому світі. Господи, ми молимося за тих, хто працює в засобах масової інформації та комунікації. Нехай правда цінується понад усе. Використовуй ці канали для поширення надії, збудування і єдності замість страху і розділення. Боже всієї мудрості, ми просимо за наші освітні системи. Нехай школи та університети будуть місцями справжнього навчання, критичного мислення і розвитку характеру.
Захисти наших дітей і молодь від шкідливих ідеологій і веди їх до істини. Отче, ми заступаємося за вчених і дослідників. Дай їм розсудливість у їхніх відкриттях, чесність у їхній роботі, і нехай їхні дослідження використовуються на благо людства і для розкриття чудес Твого створіння. Господи, ми молимося за психічне здоров'я нашого суспільства. Багато хто бореться з депресією, тривогою та іншими викликами. Принеси емоційне зцілення, віднови зламані стосунки, і нехай Твій мир, який перевищує всяке розуміння, охороняє серця і розуми. Боже всієї співчуття, ми пам'ятаємо про біженців і переміщених осіб. Багато хто був змушений залишити свої домівки через війни, переслідування або природні катастрофи. Забезпеч їхні потреби, втішай їх у їхній подорожі, і нехай вони знайдуть притулок і новий початок. Отче, ми кличемо за тих, хто бореться із залежностями. Ти маєш силу зламати всі кайдани. Звільни полонених, віднови сім'ї, зруйновані залежністю, і використовуй тих, хто був звільнений, щоб принести надію іншим, хто ще перебуває в неволі. Господи, ми молимося за глобальну і місцеву економіку. Нехай буде справедливість у економічних системах, можливості для всіх, і нехай ресурси використовуються мудро і стійко. Допоможи нам бути добрими управителями того, що Ти нам довірив. Улюблені брати і сестри, давайте об'єднаємося в молитві. Відкрийте своє серце і дозвольте словам текти через вас, з'єднуючись із безмежною силою Бога. Господи наш Боже, ми наближаємося до Тебе в цей момент з відкритими серцями і спраглими душами. Ти є Творець усього сущого, Альфа і Омега, початок і кінець. У Твоїй безмежній мудрості і любові Ти створив нас і підтримуєш нас кожного дня. Люблячий Отче, ми дякуємо Тобі за цей дорогоцінний момент з'єднання з Тобою. Ми знаємо, що в Твоїй присутності ми знаходимо мир, силу і оновлення. Дякуємо за Твою безумовну любов, яка досягає нас навіть тоді, коли ми відчуваємо себе недостойними або далекими. Господи, багато з нас приходять до Тебе сьогодні, несучи важкі тягарі. Дехто стикається з хворобами, які здаються невиліковними, інші борються з тривогою і страхом, які поглинають їхні розуми. Є серед нас ті, хто стикається з фінансовими труднощами, зламаними відносинами або болем втрати. Для кожного з цих викликів ми просимо Твого божественного втручання. Боже всього втішення, ми просимо, щоб Твоя зцілююча рука торкнулася тих, хто страждає фізично. Нехай Твоя сила зцілення тече через кожну клітину, кожен орган, відновлюючи здоров'я і приносячи полегшення від болю. Ми пам'ятаємо слова псалмоспівця. Він прощає всі твої беззаконня, зцілює всі твої хвороби.
Ми віримо в цю обіцянку і заявляємо про неї зараз. Для тих, хто бореться з тривогою і страхом, ми просимо, щоб Твій мир, який перевищує всяке розуміння, охороняв їхні серця і розуми. Нехай вони знайдуть притулок і силу в Тобі, визнаючи, що Ти більший за будь-яку обставину, з якою вони стикаються. Допоможи їм зосередити свої думки на Тобі, знаходячи спокій посеред бурі. Отче, для тих, хто стикається з фінансовими труднощами, ми просимо Твого чудесного забезпечення. Ти є Бог, який забезпечує всі наші потреби згідно з Твоїми багатствами у славі. Відкрий двері можливостей, примнож ресурси і навчи нас довіряти Тобі, як нашому джерелу всіх благословень. Господи, поглянь зі співчуттям на розбиті серця і зламані відносини. Ти є великий відновлювач. Ми просимо, щоб Ти зцілив емоційні рани, приніс примирення там, де є конфлікт, і навчив нас любити, як Ти любиш. Нехай сила прощення буде вивільнена, ламаючи бар'єри і відновлюючи зв'язки. Для тих, хто страждає від втрати близьких, ми просимо Твого особливого втішення. Нехай вони відчують Твої обійми навколо себе, підтримуючи їх у їхньому горі. Нагадай їм, що Ти близький до зламаних серцем і рятуєш тих, у кого пригнічений дух. Всемогутній Боже, ми кличемо про оновлення віри в наших життях. Багато з нас борються з сумнівами і невизначеністю. Зміцни нашу довіру до Тебе. Допоможи нам бачити поза нашими поточними обставинами і довіряти Твоєму досконалому плану для наших життів. Нехай ми зможемо заявити, як Йов: хоча він і вб'є мене, я буду надіятися на нього. Господи, ми просимо про духовне пробудження в наших громадах і в нашій нації. Нехай Твій дух могутньо рухається, приносячи переконання у гріху, глибоке бажання до святості і оновлене прагнення служити Тобі. Нехай церкви будуть зміцнені, сім'ї відновлені, і нехай Твоє ім'я буде прославлене по всій землі. Амінь.